Двадцять восьмого листопада дві тисячі четвертого року на тлі Помаранчевої революції в Сєвєродонецьку Луганської області відбувся так званий Всеукраїнський з'їзд народних депутатів та депутатів місцевих рад. На ньому зібралося понад три з половиною тисячі делегатів із сімнадцяти регіонів України. З'їзд скликали на противагу Майдану та на підтримку кандидата в президенти чинного прем'єр-міністра України Віктора Януковича. Поки Майдан вимагав визнати недійсними результати виборів президента, представники влади в східних регіонах формували свій антимайдан. Луганська облрада навіть дійшла до того, що звернулася за підтримкою до президента Р Ф Путіна. Подібні настрої переважали і на з'їзді в Сєвєродонецьку. Харківщину на ньому представляв голова ХОДА та водночас облради Євген Кушнарьов. Саме там він сказав знамениту фразу, за яку надалі відвідував допити в прокуратурі: “Від Харкова до Києва чотириста вісімдесят кілометрів, а до кордону з Росією лише сорок”. Справа проти Кушнарьова за сепаратизм, втім, розсипалася, адже прямого заклику до зміни адміністративно-територіального устрою в його промові не було.